Допомогу армії треба збільшувати. Таку думку озвучив депутат Миколаївської міської ради Федір Панченко під час сесії вчора, 30 січня. У відповідь мер Олександр Сєнкевич відзначив, що для цього слід наповнювати бюджет громади, зокрема через приватизацію комунального майна. А також нагадав, що у 2016 році заблокував рішення попередньої влади про привласнення низки об'єктів.
То ми довго судилися і, в принципі, це вето суд підтвердив, що було накладено вірно. За цей час змінилося багато чого в юридичному плані, і сьогодні процес приватизації об'єктів буде відбуватися за принципом аукціону, тобто вже об'єкти будуть виносити на аукціон, а не продаватися за заниженою ціною, оціночною, з невигідними цінами для громади. Тому нами буде в найближчим часом сформовано пропозиції щодо об'єктів, які підлягають приватизації, і надіслано ці пропозиції до наших комісій депутатських, щоб ви їх опрацювали.
Підвищення податків не планується, додав очільник міста. Тому кошти, отримані від приватизації, спрямують на допомогу ЗСУ. Також депутатка Олена Кісельова запропонувала продаж земельних ділянок, на яких розташовані комерційні об'єкти. На її думку, приватна власність спрощує отримання бізнесом кредитів і стимулює економічний розвиток.
Після перемоги, я думаю, всі органи місцевого самоврядування дійдуть до того, що ставки орендних платежів і земельного податку так чи інакше будуть рівними. Тому зараз відкривається можливість поповнення бюджету за рахунок викупу земельних ділянок, на яких, ключовий момент, розташовані об'єкти нерухомого майна. А земля, вона, територія нікуди не дівається із меж адміністративно-територіального устрою тої чи іншої громади. Тому, можливо, нам це треба розглянути.
Олександр Сєнкевич підтримав ідею та доручив головному архітектору міста проаналізувати законодавство для таких продажів. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.